В житті є те, що геть не варто тримати в собі свої жарти і вірші писати у шухляду, стирати з вуст чиюсь помаду. У теплий день сидіти вдома, лякатись темряви і грому, і заїдати свіжий задум дешевим чорним шоколадом. Не варто злитися на осуд, боятись бити меблі і посуд, і все, поставивши на карту, боятись програшу не варто. Але вартує, безперечно, відвертим бути, недоречним, сказати гарній незнайомці, що ти від неї у потоці. Робити те, що любиш дуже, спитати в хмурих, що там, друже, піти в незвіданий маршрут, і де б не був ти, бути тут. Робити різко щось нове, торкати словом заживе, міняти місце, відпускати людей, котрих не хотів би знати. Так званим труднощам радіти, зривати дах, дарити квіти і часом бути ненормальним чи навпаки простим і банальним. Бо свої межі та кордони придумав ти, а не масони. Котрісь із них батьки привнесли, зламавши твої ніжні весла. Вони нас вчили так, як вміли. В суботу мити хату і тіло, сорочку в джинси заправляти і жити від і до зарплати. А що робити? Вигрібати за діда й бабу, маму й тата, і знати, що завжди за себе гребеш не в море, а у небо. І жити так не так вже й важко. Хоча почати часом і страшно. Але від жорсткості тертя у нас спалахує життя. Боїшся діяти – помреш. Без дій усі ми вмремо теж. Питання тільки, де й коли, ким до цього ми були.